Дуже дякую всім попереднім спікерам за те, як вони виступили. А темою мого виступу буде відома британська письменниця двадцятого століття Вірджинія Вульф. Оскільки вона активно розширювала межі літератури та активізму, її вплив на фемінізм неможливо переоцінити. Багато хто називає її однією з найяскравіших та найвпливовіших літературних діячок всього двадцятого століття. Своїм експериментальним та радикальним стилем письма Вірджинія Вульф ділилася своїми критичними роздумами щодо гендерної рівності та е, ідентичності, запрошуючи інших переосмислити свої увірування або навіть вжити дій. Вона точно описувала досвід жінок у тому суспільстві, в якому жила, а саме де переважала чоловіча влада, і описувала той тиск, який обмежував жінок. Вірджинія Вульф народилася у тисяча вісімсот вісімдесят другому році під ім'ям Аделіна Вірджинія Стівен. Вона отримала освіту вдома, її навчав її батько. Вона з дитинства любила читати і дійшла висновку, що їй судилося бути донькою освічених чоловіків. У віці тридцяти років вона вийшла заміж за британського журналіста Леонарда Вульфа. Разом з чоловіком вони заснували друкарське видавництво Hogarth Press, яке і видавало всі її книги. Разом вони входили до популярної на той час блумсберійської групи, групи митців, художників з Англії початку двадцятого століття, які активно популяризували ідеї постімпресіоністичного мистецтва. Відомі постаті, які також входили до цієї групи, є, наприклад, Джеймс Джойс, письменник з Англії. Вірджинія Вульф за свою кар'єру написала кілька високоякісних романів, які зараз вважаються сучасною класикою. Наприклад, «Місіс Делоуей», «До маяка», «Власна кімната» та «Хвилі». Там вона затвердила свій статус як мисткині, яка дуже точно описує гендерні проблеми в суспільстві та виражає свою незадоволеність тогочасним станом життя.
Вона була піонеркою в тому, що висловлювала своє невдоволення і тим самим проклала шлях майбутнім письменникам та вивела проблему гендерної рівності на передову лінію літературної дискусії. Вона писала в стилі модернізм та, до речі, дуже розширила його рамки. Модернізм – це рух в літературі, який мав час між Першою та Другою світовими війнами. Також вона використовувала літературний стиль потік свідомості, а саме описувала внутрішній стан персонажів через монолог, використовуючи власний досвід через призму своїх власного, свого власного болю та невдач в житті. Вона влила свій біль в слова і тим самим знайшла цільову аудиторію, яка і наразі надихається її словами. Найпопулярнішим романом та працею Вірджинії Вульф є «Власна кімната». Це феміністична праця про те, як жінки не мали права жити у власних кімнатах. Ем, цитатою з цієї книги я хочу поділитися з вами. Ми згадуємо себе через наших матерів, якщо ми жінки. Дарма звертатися до великих чоловіків-письменників за допомогою, як би не хотілося звертатися до них за задоволенням. Вірджинія Вульф описала те, як чоловіче суспільство, де вони домінують, глибоко її не задоволювало, і те, як це функціонування справді було застарілим на той час. Книга «Власна кімната» вважається першим романом, що взагалі був написаний з феміністичної точки зору, і взагалі вважається однією з найкращих письменницьких робіт всього ХХ століття. Пишучи про такі радикальні теми, як статеві стереотипи, гендерна рівність, природа реальності, психічні захворювання, вона надала словам ті, ті переживання, про які тоді не говорили. Варто зауважити, що всі ці невдоволення залишались несказаними, але вона своєю сміливістю вивела на передній план проблеми, які її бентежили. І плоди її праці ми пожинаємо і досі, як мінімум тим, що можемо жити у власних кімнатах, вільно творити та займатися улюбленою справою.
Також хочу зазначити, що вона була важливою мисткинею у мистецькому русі модернізму. Вона справді змінила те, як до цього писали люди. Це був абсолютно новий, експериментальний та свіжий шлях. Вона повністю відійшла від того, як писали люди вікторіанської епохи, та поринула у зовсім інший напрямок. Вона глибинно досліджувала психологію та внутрішній стан своїх персонажів. Також вона була не лише феміністкою у сенсі слова активізму. І в її книгах, і в персональному житті пробачалась яскрава антифашистська та антивоєнна політика. Також хочу зауважити, що вона казала: замикайте свої бібліотеки, якщо хочете, але немає воріт, немає замка, немає засува, який би ви могли поставити на свободу мого розуму. Вірджинія Вульф писала про жінок, писала про те, як їх обмежував тиск, той, що був в тогочасному суспільстві. Вона створювала персонажів, які частіше за все були жертвами тогочасного патріархального світу. Але створювала вона їх не для того, щоб показати сумну реалію, а навпаки, щоб створити той світ, про який вона мріяла. Бо вона знала, що слова та література мають силу змінити світ. І Вірджинія Вульф цілком змінила світ своїми словами. Дякую. Ми хочемо, хочу подякувати всім спікерам та всім слухачам, що сьогодні були присутні, а також сказати, що ми всі дуже вдячні за змогу висловити те, що вважаємо за важливим. І тепер можу передати мікрофон в аудиторію, щоб ви теж могли сказати те, що вважаєте за важливим.